Із настанням тепла цей каскад фонтанів у парку Шевченка, можливо, почне змінювати свій вигляд.
Доброго дня.
Це 20-річна Яна Яковишина. Вона ландшафтний дизайнер-початківець. Саме її пропозиції у парку назвали кращими серед декількох інших, поданих на конкурс.
У мене насправді вся сім'я приймала в цьому участь. Я цікавилася, як це виглядає збоку. Тому що коли я це бачу, то, можливо, не так, з боку видніше, що змінити, що не так.
Роботу Яни братимуть за основу під час капітального ремонту фонтанів, який є у планах.
Коли я прийшов директором парку, в мене була мрія і мета основна – то зробити каскади. Ми хочемо наблизити воду до відвідувача парка. Основною метою є те, щоб вода не виходила за береги. Тобто має бути хороша гідроізоляція. На даний час нам запуск фонтанів обходиться майже 20 тисяч гривень. Один запуск, бо фонтани не герметичні, вода уходить.
Крім моментів технічних, ландшафтних дизайнерів просили зробити акцент саме на облагородженні території та додати їй яскравості. Яна пропонує декорувати каскад фонтанів крупною закарпатською галькою, поставити навколо дизайнерські лавки та кований паркан, а ще висадити туї, гірські сосни, барбарис, лавровишню, топіар тощо.
Все буде в зелених тонах, щоб і зимою, і літом було яскраві кольори.
Старі верби навколо фонтанів планують прибрати, а місце освітити. Проект капремонту обійдеться орієнтовно у 3,5 мільйона гривень. У цьому керівництво парку сподівається на підтримку як з міського бюджету, так і через обласний департамент екології.
До 15 лютого вже подали запит, і комісія на чолі з заступником губернатора Приварським буде розглядати різні проекти, бо то подаємо не тільки ми. От. І якщо область визначить, що цей проєкт для міста є важливим і має пріоритет, то будемо дуже вдячні за таку допомогу від області.
До слова, мають у парку плани і щодо реконструкції фонтану «Богатир». Їх поки не розголошують, офіційно планують це зробити найближчим часом. Іван Марчук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».